Бог дав Мойсеєві скрижалі з десятьма заповідями, але це легко. А чи знаєте ви, скільки книг у Біблії? Відповідь ти отримаєш трохи пізніше. Відповідай правильно на двадцять одне запитання, і твій інтелект вищий за середній. Відповівши на всі тридцять п'ять, тебе можна назвати генієм. Порахуйте свої правильні відповіді і напишіть їх у коментарях. Поїхали. Перевірмо, наскільки добре ти в цьому розбираєшся. Хто збудував ковчег, щоб пережити потоп? Авраам, Ной, Мойсей. Ной збудував ковчег за Божим наказом. Яка книга є першою в Біблії? Буття, Вихід, Левіт. Книга Буття є першою книгою Біблії. Хто вивів ізраїльтян з Єгипту? Ісус Навин, Давид, Мойсей. Мойсей вивів ізраїльтян з Єгипту. Як звали велетня, якого переміг Давид? Голіаф, Самсон, Навуходоносор. Давид переміг Голіафа за допомогою пращі. Де народився Ісус? Єрусалим, Вифлеєм, Назарет. Ісус народився у Вифлеємі. Хто був першою людиною, створеною Богом? Авраам, Адам, Ной. Адам був першою людиною, створеною Богом. У якому саду жили Адам і Єва? Сіон, Едем, Гефсиманія. Адам і Єва жили в Едемському саду. Гарний початок. Розігрів пішов. Хто зрадив Ісуса за тридцять срібняків? Петро, Фома, Юда. Юда зрадив Ісуса за срібняки. Хто був найсильнішою людиною в Біблії? Самсон, Саул, Голіаф.
Самсон отримав велику силу від Бога. Яку їжу Бог дав у пустелі? Хліб і рибу, молоко й мед, манну і перепелів. Бог годував Ізраїль манною та перепелами. Хто витлумачив сни фараона? Мойсей, Аарон, Йосип. Йосип витлумачив сни фараона. Який учень ходив по воді разом з Ісусом? Петро, Яків, Іван. Петро недовго ходив по воді. Як звали дружину Авраама? Сара, Ревекка, Рахиль. Сара була дружиною Авраама. Чим Ісус нагодував п'ять тисяч людей? Вином і інжиром, хлібом і рибою, манною і перепелами. Ісус нагодував п'ять тисяч людей хлібом і рибою. Непогано. Видно, що ти добре розбираєшся. Яка книга розповідає про створення світу? Вихід, Псалми, Буття. Книга Буття описує створення світу. Яка книга є останньою в Біблії? Юда, Об'явлення, Дії. Об'явлення є останньою книгою Біблії. Хто був проковтнутий великою рибою? Ілля, Йона, Петро. Йона був проковтнутий великою рибою. Яке чудо Ісус вчинив першим? Зцілення сліпого, ходіння по воді, перетворення води на вино. Ісус перетворив воду на вино. Кого кинули до лев'ячої ями? Даниїл, Йосип, Єзекіїль.
Даниїла кинули до лев'ячої ями. Яку зброю використав Давид проти Голіафа? Пращу, меч, спис. Давид переміг Голіафа пращею. Хто написав більшість псалмів? Соломон, Давид, Самуїл. Давид написав багато псалмів. Круто, твій рівень знань вище середнього. Яке море розступив Мойсей? Галілейське море, Мертве море, Червоне море. Мойсей розступив Червоне море. Хто був першим царем Ізраїлю? Давид, Соломон, Саул. Саул був першим царем Ізраїлю. Якого пророка було взято на небо у вогняній колісниці? Єлисей, Ісая, Ілля. Іллю було взято на небо у вогняній колісниці. У якій річці був хрещений Ісус? Йордан, Ніл, Євфрат. Ісус був хрещений у річці Йордан. Хто першим побачив Ісуса після Воскресіння? Іван, Петро, Марія Магдалина. Марія Магдалина першою побачила воскреслого Ісуса. Хто перетворився на соляний стовп? Дружина Лота, Ревекка, Сара. Дружина Лота перетворилася на соляний стовп. Якою була професія Луки? Лікар, збирач податків, рибалка. Лука був лікарем. Вау, ти майже експерт. Залишився останній ривок. Хто був найближчим другом Давида? Саул, Натан, Йонатан.
Йонатан був найближчим другом Давида. Як звали Павла до його навернення? Саул, Симон, Стефан. До навернення Павла звали Саул. Хто збудував перший храм у Єрусалимі? Саул, Давид, Соломон. Соломон збудував перший храм. Хто був римським намісником під час розп'яття Ісуса? Ірод, Пилат, Цезар. Понтій Пилат наказав розп'яти Ісуса. Який учень засумнівався у воскресінні Ісуса? Фома, Андрій, Филип. Фома засумнівався у воскресінні Ісуса. Скільки днів Бог створював світ? Шість, п'ять, сім. Бог створив світ за шість днів. Який учень тричі зрікся Ісуса? Петро, Андрій, Іван. Петро тричі зрікся Ісуса. Фініш. Чудовий результат. Вітаємо! Ти пройшов квіз. А тепер відповідь на перше запитання – скільки книг у Біблії? Але перш ніж дізнатися відповідь, поставте відео на паузу, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть у коментарях свій результат і запитання, яке вас найбільше зацікавило. Отже, відповідь така. Кількість книг у Біблії залежить від християнської традиції. У більшості протестантських Біблій шістдесят шість книг, у католицькій Біблії сімдесят три книги з додатковими книгами Старого Завіту. В православних Бібліях від сімдесяти шести до вісімдесяти однієї книги, залежно від церкви. Чи знали ви про це одразу?
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.